Доброго ранку, хлопчики і дівчатка. Доброго ранку, шановні батьки. Сьогодні запрошую вас на наші наступні заняття. Це буде заняття з грамоти та з конструювання. Приємного перегляду. До зустрічі! Привіт, малята! Сьогодні у нас знову заняття з грамоти. І перед тим, як ми навчимося робити звуковий аналіз слів, давайте пригадаємо, що таке звуки. Звуки ми чуємо та вимовляємо. А які бувають звуки? Голосні та приголосні. Голосні – це звуки А, О, У, І, Е, И. Позначаються кружечком. А приголосні звуки бувають тверді Б, М, Р, С, Т і позначаються однією рисочкою. А бувають і м'які приголосні Л, Н, Д, М. І позначаються вони двома рисочками. Пригадали? Молодці! А тепер будемо вчитися робити звуковий аналіз слів. Перша картка. Подивіться, це дім. Який перший звук в слові дім? Так, звук Д. Це м'який приголосний, позначається двома рисочками. Другий звук І, голосний, позначається кружечком. Третій звук М, твердий приголосний, позначається однією рисочкою. Тепер наступна картка. Це, діти, мак. Як звучить перший звук в слові мак? Твердо позначається однією рисочкою. Другий звук мак. Це звук А, це голосний, позначається кружечком. І третій звук мак. Звучить твердо, позначається рисочкою. Наступна картка – це, діти, жук. Як звучить перший звук? Ж. Твердо позначається рисочкою. Другий звук жу позначається, це звук У, позначається кружечком. Третій звук К.
Звучить твердо, позначається однією рисочкою. Наступна картинка – це, діти, кіт. Як звучить перший звук в слові кіт? Звучить м'яко, позначається двома рисочками. Другий звук кі. Це звук І. Він голосний, позначається кружечком. І третій звук кіт. Він звучить твердо, позначається однією рисочкою. На цьому наше заняття закінчено. А ви, дітки, повчіться самостійно робити звуковий аналіз інших слів. Бажаю успіхів! До зустрічі!